Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області, це Ізмаїльський район, село Матроска. Як бачите, в нас ще досі цвіте юка. У нас сьогодні 27 листопада. Цвіте наша юка. Ну, холодно їй, бідненькій, холодно, але все одно до кінця вона не зацвіте, я так думаю, що все-таки холодно для неї. Перша розцвіла, ще було більш тепліше, бачите, більше квіточок у неї, а ця друга менше. Ну, все одно. Досі ще цвіте жимолость гекродота, як бачите, ось. Казала, вона у нас цвіте до морозів. Це довго. Ну, троянди то таке. Вчора підстригла шовковицю, показувала відео. Сьогодні продивилася відео, побачила, вчора був вітер, дуже такий шум був і було не дуже чутно, тому сьогодні ще поясню, раз покажу. Потім на весну буду подруги підстригати вербу, таку плакучу, теж покажу. Весь принцип заключається в тому, що гілочки, ось, бачите, ось, котрі йшли от вниз, от бачите, вниз йшла гілочка, просто йшла, просто йшла вниз, просто йшла вниз, просто вони відрізаються повністю. Залишаємо гілочку до брунічки. Отут, в принципі, ще можна було б залишити ось посюди, тут от брунька. Ну, як підуть бруньки, потім буде видно, як підуть в ріст, де буде краще приріст, то й залишимо. Всі бруньки, які йдуть вверх, от бачите, вона йде вверх, от її залишаємо. Тут теж, от бачите, ось бруньки пішли вверх. Ну і ось пішла вверх, але вона збоку. Ну, <coughs> цей рік залишаємо так, на другий рік вже буде все видніше, потім ще пострижемо. Всюди, всюди, от бачите, от бруньки тут збоку, ось вони йдуть вверх. Вона хоч в сторону йде, але йде вверх. Тут, от бачите, і нижня йде вверх, і отут ще зверху йде одна ось, зовсім вгору.
Ну, тут всі вони ось вгору пішли, бачите? Потім пішла гілочка вниз, і я тут її відрізала. Тут теж гілочка пішла вниз, я її відрізала. Брунічки, що йдуть ось нагору, ось одна і друга, я їх залишила. А ось, бачите, гілка тупо йшла вниз, відрізала. Тут теж йшла вниз, відрізала. От. Ну, так прорідила, тому що вона навесні дасть багато приростів, і воно все загуститься. А так я залишила, тому що хочу її підіймати наверх. Таким чином, так, ну, щоб гарно було. Тому що можна було просто вивести оцей штамбик, стволик центральний повище, але я спеціально так залишила, щоб гарно було. Ну, потім тут десь щось відріжеться ще, щось наросте. Ну, це така перша стрижка, така конкретна, бо <coughs> в тому році я вже стригла, ось тут видно, ось тут гілка геть вниз йшла, ось тут, бачите, бокова відрізана, ось тут відрізана вже заростає. Ну, то так було небагато гілок, а це вже така, можна сказати, перша стрижка така більш-менш. Я вчора її показувала, такий у неї прикольний стовбур вийшов. Це його так згинала, бо з черенка вирощувала. Вчора поживцювала. Так що маємо надію, що буде щось. Ну, може, вкоріниться якийсь, хоч один. Ну що, тут ще показувала, поживцювала молочай Scott Rainbow. Це залишились молоденькі гілочки, які, ну, я не впевнена в тому, що вони вкоріняться, тому їх і не зрізала. Хай отак от трошки буде краси на зиму. Хай буде трошки краси на зиму. <clears throat> Сьогодні в нас неділя, трошки зроблю прогулянку, потім хочу викопати кущики, там пересадити і поживцювати ще бузину, закінчити сьогодні з бузиною. Хризантема. Так, бачите, ще доволі вони дерева зелені стоять. Гляньте, молочай чийний який. Це сіянці, це рослина двохрічна. Вона оце так от зимує, потім весною йде в ріст, цвіте, сіється, потім сіянці знов зимують і так постійно. Там, де лишнє, можете собі потім видаляти, але вона зимує зелена.
Так, хочу ще показати арум. Я його знімала, але в мене щось в останні часи телефон глючить дуже. Відео не всі знімаються до кінця, тому таке. Є такі, що закінчилося відео і все. Різко, без всяких прощань. Тому не пам'ятаю, є десь арум чи немає. Жучка. Жучка. Це племянниці собака, але щось останні дні вона у нас сидить. Да, жучка? Арум, бачите, який гарний листя в нього на зиму яке. Так, що ж у нас такого цікавого? Цікавого. О, ще досі не занесла у хату. У хату. Волосся Венери називають, бризги шампанського. А от назву забула. Треба занести в хату і потім почнуться морози, буду розсаджувати, ділити. О, треба ще висадити цей комиш австралійський. Хочу це, що раз стояли горщики отут в кориті. Бачите, з дирочок з дна повилазило коріння, понаростали ще кущики. І хочу його посадити там в саду, просто посадити в землю. Ну, потім куплю обмежувач, обмежу і побачу. Хоча там в саду може рости собі. Флокс цвіте. А трава взагалі он дєбрі наросла. Так. Це петрушка наша петрушка. Я от лілейники саджала тут, от, скільки тут пройшло. І вже гляньте, вже повилазили з землі. Он, дивіться, це вже ж молоде все понаростало. Вон. І там он видно. А вони в мене валялися у мішках, просто в мішках, без нічого, десь, ну, місяць точно. Роботи ще, роботи і роботи. Коли це все робити? Щоб така була погода, як зараз, то було б нормально. Ну, побачимо. Все одно у нас потім ще в грудні буде тепло. Будемо працювати. Вон хризантеми ще цвітуть.
Господи, це як називається? Каріопсис, каріоптеріс, господи, де? Кентрантус. Бачите, скільки зацвіло? Цвіте ще он. Цвіте і цвіте ще. Наш кедрик гарнюній. Гарнюній кедрик. Будемо знизу обрізати гілочки в цьому році. Зріжемо, зробимо якусь собі таку ялинку на Новий рік, щоб пахло в кімнаті. Тому що ми вже багато років не купуємо навіть ці такі з ялиці зв'язані, з гілочок. Якось так наряджаємо свою ялинку голубу на дворі. А це просто доведеться обрізати гілочки, вже все, вони дуже здорові. Просто на слідуючий рік вони тут закриють все, що знизу росте. Тому будемо трошки видаляти нижні гілочки і зробимо собі ялинку на Новий рік. Хоча тут багато чого можна буде робити ялинку. Гляньте, зелена хризантема, яка в нас зараз стала. Дивіться. Це була зелена. Смішна така. Вон ще досі пінісетуми йде є. Так, сентябрінку треба буде обрізати. Обрізати, утеплювати ставок той один. До речі, на цьому тижні треба буде обрізати, утеплити. Пампаска ще зелена-зелена он стоїть. У нас юка клює, видно. Може, вже на слідуючий рік зацвіте, порадує нас, бо вже тут багато років вона росте. Побачимо. До речі, сьогодні буду живцювати цю бузину коричневу. Потім цю ось пурвулента, вона така, ну, зараз майже зелена стала. Сонця немає, але вона така пістрява-пістрява. Бачите, яка? Оце її обріжу, заживцюю її. Потім оцю коричневу. Жовту ось я вчора цю живцювала різну, а тут ось залишилось. Треба буде зайнятися один день. Бачите, відпиляти знизу всі гілочки і зробити штамп. Треба арматурину таку товсту буде забити, щоб можна було підв'язувати.
Побачу ось тут, може, ще пару гілочок наріжу з цієї. Щось вийде. Ага, і ось ще у нас жовта є. Ну, я вчора таку саму, мабуть, таку саму, мабуть, живцювала, ну ще заживцюю цю жовту, хай буде. Вона з червоними ягодами повинна бути. Бачите, ось міскантус граціела досі стоїть зелений. Бачите? Досі зелений. Я казала, самий міскантус, який довше всіх стоїть зелений. Хризантемки наші ще он цвітуть. Ще цвітуть. Холодно, але сьогодні хоч вітру нема такого, як вчора то дуло страшенне, тож можна трошки попрацювати. Бачите, як уже все висихає, міскантуси он жовті, сухі, а ось пампаска зелена, зеленюща. І ось граціела ще зовсім зелена. Вже все так починає підсихати, жовтіти. До речі, вчора поживцювала ось бірючину жовтолисну. Бачите, як я її просто втикнула в землю. Сьогодні ще її полию, бо земля тут не дуже мокра. І все. І залишу зимувати так. Нічого не буду не укривати, не накривати, нічого не буду робити. Отак хай собі росте. Ось я тут бересклет японський крупнолистовий. Бачите, теж отак от гілочки засунула в землю. І все, і він собі пішов рости. І вже такі товсті, обрізані, спеціально повтикала в землю, і вони дали прирости по бокам, і вже такі вийшли вже просто кущики. Так. Ну, така от прогулянка, така у нас ще осінь. Ще на деревах листя зелене досі. А я ще хочу сьогодні викопати, ну, потім, в принципі, покажу. Викопаю, хочу каріоптеріс викопати, вивільнити місце для... От, до речі, треба викопати, вивільнити місце, бо там бузину треба живцювати, немає місця вже далі. Я його викопаю, пересаджу у бутилки двохлітрові відрізані ось. Ну, бачите, треба ось живцювати далі, а місце зайняте.
Бачите, тут багато кущів, вони вже величенькі, буду викопувати, пересаджувати. Так, ну, поки все. Потім буду далі робити, зніму далі.